За результатами цих виборів, які оприлюднені за даними екзитполу, народ України підтримує опозицію, а не владу. І формування наступного парламенту буде залежати від того, як будуть підраховані голоси, як по пропорційній, так і по мажоритарній складовій.
Шановні друзі, на ваших очах відбувалася ця брудна виборча кампанія і, незважаючи на весь державний потенціал, який використовувався виключно на підтримку партії влади, тобто партії регіонів, незважаючи на провокації, політичні репресії, ми вважаємо, партія регіонів продемонструвала нездатність з одного боку керувати країною, з іншого боку непідтримку населення України тої політики, яка сьогодні проводиться в Україні. В той же час ми констатуємо, що саме зараз починається найбільш важливий і відповідальний момент кампанії, і тільки після завершення підрахунку виборів як за одномандатним, так і за багатомандатними округами можна говорити про результати. Тому що результати можуть бути відмінними від тих, які продемонстрували на екранах телебачення соціології. Зокрема, шановні друзі, нас дуже напружує ситуація з явкою. Ви знаєте, що о восьмій годині дільниці закрились, але за нашою інформацією, в східних регіонах України явка продовжує зростати. І, незважаючи на закриті дільниці, продовжують наганяти чисельність людей, які якоби голосують за партію регіонів. Це традиційна схема наших політичних опонентів, коли голосування відбувається за межами дільниць і за межами того часу, який для цього відведений. Дуже важливо, щоб Центральна виборча комісія відповідно до чинного закону провела риску під явкою наших громадян, які прийняли виборчі кампанії. Я хочу нагадати, що до чинного законодавства це повинно бути проголошено до двадцятої години тридцять хвилин. Саме це є принципова позиція, і тільки після цього можна говорити про хоч якусь орієнтацію на результат виборів, який відповідає волевиявленню наших громадян. Дякую.
Я вас дуже прошу, для того, щоб поставити запитання, підходити краще до мікрофону, бо музичний супровід не дає нам почути вас.
Олександр Ар... Це працює? Олександр Аргат, П'ятий канал. Арсенію Петровичу, скажіть, будь ласка, за вашими даними, скільки ви можете виграти мажоритарних округів? Це перше питання. І друге питання. Зараз, очевидно, якби вибори відбувалися за старим законом, то це б однозначно була перемога. Чи не шкодуєте ви зараз про те, що проголосували тоді за нову редакцію цього закону? Дякую.
Якщо б вибори відбувались за редакцією закону, який пропонувала партія регіонів Єфремов, навряд чи у нас би була сьогодні така прес-конференція. Тому ми зробили максимум для того, щоб сьогодні показати всьому суспільству і всьому світу, Народ України підтримує опозицію, а не владу. Що стосується мажоритарних округів, треба очікувати підведення підсумків. Ми боремось за кожен округ. І у нас є дані про те, що навіть на Східній Україні опозиція перемагає окремі округи. Тому ми зараз будемо боротись за підрахунок голосів, за підрахунок, за чесність, за прозорість і за достовірність підрахунку голосів в кожному окремо взятому окрузі.
Отмене. Не работает. А. Первый вопрос. Вы предлагаете Кличко объединять свои усилия в борьбе против президента Януковича, но если его борьба оказалась неэффективной даже против мэра Черновецкого, действительно ли вы без Кличко не справитесь против президента Януковича? И второй вопрос больше про мажоритарщиков. Главной стратегией мажоритарщиков от власти на этой политической кампании, это как ноу-хау, были именно благотворительные проекты, благотворительные. Скажите, пожалуйста, почему это оказалось эффективной пиар-стратегией в Украине?
Ну, по-перше, це не є ноу-хау, підкуп виборців, на жаль, це не є новація цих виборів, цієї виборчої кампанії. Це традиційна схема роботи партії регіонів, наших головних політичних опонентів. В той же час, під час цих виборів вони безсоромно використовували не тільки ті кошти, які вважали власними, переводячи їх з офшорів, куди вони їх заздалегідь виводили, а безсоромно використовували саме бюджетні кошти і саме підкуп виборців, використання бюджетних коштів, мабуть, це і була та домінанта на мажоритарних округах, яка притаманна партії регіонів. В той же час, шановні друзі, дуже важко сьогодні говорити про чесність виборів, про відповідність результатів виборам і волевиявленню наших громадян, тому що, починаючи з шостої години масово по всій Україні почали виводити наших спостерігачів з дільниць. Сподіваючись на те, що після восьмої години дільниці будуть зачинені і спостерігачі не будуть приймати участь в підрахунку голосів. Зокрема, для виведення наших спостерігачів використовуються і працівники силових структур, зокрема працівники Міністерства внутрішніх справ. Це серйозна проблема і це свідчить, що виборчий процес в трактуванні партії регіонів зараз може тільки розпочинатись. Виборчий процес в лапках, тобто фальсифікація може розпочинатись і мати достатньо серйозні наслідки. В той же час ми вважаємо, що об'єктивні результати опозиції повинні значно перевищувати ті цифри, які наведені в екзитполі, тому що той страх, який панує завдяки партії регіонів суспільства, то залякування людей, зокрема працівників бюджетної сфери, не дозволяло їм публічно висловлювати свою позицію, а ті переслідування примушували людей приховувати свою політичну позицію і підтримку опозиційних сил.
Що стосується вашого запитання про майбутню коаліцію, то дозволю собі нагадати, що Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та Всеукраїнське об'єднання «Свобода» декілька тижнів тому підписали угоду про створення демократичної коаліції в наступному парламенті. І наша співпраця довела те, що ми разом здатні перемагати. Ви бачите, що наш спільний результат на п'ятдесят відсотків перевищує результат партії регіонів. Що стосується партії Віталія Кличка, то я хотів би привітати Віталія Кличка з вирогідним проходженням до парламенту. І це добре, що партія Віталія Кличка набрала майже на рівні партії «Свобода», дещо більші результати. Це позитивно.
Виктор Трегубов, Независимое бюро новостей. Скажите, пожалуйста, если окажется, что в общей сумме, с учетом мажоритарщиков, вы не добираете голосов даже в сумме со «Свободой» и с Кличком, будут ли проводиться какие-либо объединительные переговоры с этими двумя силами?
Ще раз дозволю собі прокоментувати, що ми народу України дали чітку відповідь про те, яким чином буде демократична коаліція працювати в новій Верховній Раді України. Саме тому вісім партій, які сформовані на базі Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та Всеукраїнське об'єднання «Свобода», підписали угоду. Ми будемо раді вітати інші демократичні політичні сили, які приєднаються до демократичної коаліції.
Дякую. Ні. Є ще запитання. Ми вас не почуємо, Сергію, якщо ви не підійдете до мікрофону.
Арсенію Петровичу, Олександре Валентиновичу, от результат, який отриманий сьогодні на виборах, що він означає в плані єдиного кандидата на виборах президента п'ятнадцятого року?
Шановні друзі, по-перше, я ще раз хочу підкреслити, що ми з вами ще, на жаль, не маємо результат. І результат, який, на який ми сподіваємось, він можливий тільки після того, як буде останній зданий протокол з дільниці і окружної комісії до Центральної виборчої комісії. Це стосується як мажоритарних кандидатів, так і одномандатного округу. Тому ми не говоримо зараз про підсумки виборів. Це зарано говорити, і висновки щодо цих виборів також говорити зарано. Ми говоримо про брудні технології, про демократичні, нечесні виборчі процеси у використанні владного адміністративного потенціалу тощо. Але ми сьогодні, шановні колеги, повинні сподіватися, що підсумки виборів найближчими днями ми з вами зможемо отримати. І партія регіонів не буде затягувати цей процес, штучно фальшуючи і збільшуючи свої результати. Я вважаю, що сьогодні не своєчасне питання щодо президентської кампанії, але своєчасне інше питання щодо дострокових президентських виборів, і це питання, безумовно, актуальне, тому що позиція, продемонстрована українським народом, це в першу чергу недовіра і до чинного президента. Дякую.
Шановний пане Сергію, нагадаю вам про те, що одним з пунктів коаліційної угоди було прийняття закону про порядок імпічмента президента України. Для цього нам необхідно двісті двадцять шість голосів для прийняття даного законопроекту. Щодо результатів голосування на парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року, спробую вам пояснити, що це означає. Це означає те, що ми здатні домовлятись, це означає те, що ми здатні об'єднуватись, і це означає те, що ми здатні разом доходити до результату, на який мало хто сподівався. Я думаю, що це яскравий приклад і чудовий приклад для демократичних сил, як можна сісти, домовитись і досягнути того, на що мало хто сподівався. Проте наголошу окремо, що поки що результатів виборів немає. Результати виборів – це те, що оприлюднено на табло Центральної виборчої комісії. Це те, що стосується кожного окремо взятого мажоритарного округу, це те, що стосується пропорційної системи в цілому. Тому зараз буде відбуватись саме важливе. Ніч підрахунку голосів не менш важлива, ніж день голосування. Як будуть пораховані голоси, як будуть складені протоколи, яким чином будуть сформовані протоколи окружних виборчих комісій і відповідні дані занесені до реєстру Центральної виборчої комісії. Тому зараз дуже відповідальний момент.
Але, в всякому разі, вже сьогодні можна привітати наших колег по коаліції демократичних сил в парламенті партію «Свобода». І ми сподіваємося, що і партія «Удар» Віталія Кличка, яка проходить до Верховної Ради, приєднається до коаліції демократичних сил. Це наше сподівання.
Це правда, і ми неодноразово на цьому наголошували і продовжуємо. Наша далі рука не просто зависша, а ми готові її протягнути для того, щоб сформувати демократичну коаліцію в майбутньому парламенті не тільки на базі Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і Всеукраїнського об'єднання «Свобода», як двох політичних сил, які домовились і довели результат.